Доброго дня. Сьогодні знову про отримання критичності за регіональними критеріями. Виникло дуже багато запитань і хочу сьогодні проговорити. Ну, перш за все, постало питання, куди подавати. Якщо проаналізувати регіональні критерії, то в одних розпорядженнях О В А прямо зазначається адреса подачі обласна військова адміністрація. От, наприклад, Львів. Звернення надсилається до Львівської обласної військової адміністрації на електронну пошту або поштову адресу. Аналогічно буде Харківська область, ось буквально на днях уже ці критерії будуть. Є регіони, де трошки інший підхід, тому що там до документів, які подаються на регіона... щодо отримання регіональної критичності, додається так званий позитивний висновок начальника районної військової адміністрації. Тому, відповідно, в цих регіонах треба подавати в Р В А. І я хочу звернути увагу, що там, де е, закладений оцей механізм цього позитивного висновку Р В А, то, відповідно, повинно бути, як на мене, додаткове розпорядження щодо делегування повноважень оцим керівникам районних військових адміністрацій. Тому що, ну, по-перше, це будуть більш чіткі правові підстави, більш чіткі адміністративні процедури і, ну, більш чіткий механізм. Це по-перше. І е, хочу звернути увагу, до речі, сьогодні Полтавська обласна військова адміністрація проводила роз'яснюючий е, тренінг, семінар з приводу регіональної критичності. І хочу повідомити, що скоро з'явиться додаткова інформація е, роз'яснювального характеру на сайті Полтавської обласної військової адміністрації. Друга теза. Е, хочу звернути вашу увагу, податкова звітність – це базова для отримання критичності. Тому до цього питання дуже уважно. Хочу нагадати, є відповідний лист щодо розрахунку середньої заробітної плати, е, лист заступника міністра економіки одинадцятого дванадцятого двадцять четвертого року щодо розрахунку середньої заробітної плати. Звертаю вашу увагу, що Де Пе Ес ваші звернення опрацьовує приблизно п'ять днів. Ці довідки, які ви отримуєте від Де Пе Ес, вони дійсні десять днів. Тому, як на мене, оптимально треба подавати хоча б до десятого лютого на отримання регіональної критичності. І прошу врахувати, що в різних регіонах різна е, середня заробітна плата по регіону в тому числі. Далі. Всі ці дані, які ви подали, вони опрацьовуються фахівцями військової адміністрації за профілем. Тому, відповідно, якщо це С Г критерій, департамент агропромисловий. Якщо це, скажімо, ну, медицина, да, відповідно, профільний департамент медичний, ну і так далі. Оце також треба враховувати.
І е, тепер уже, коли ви отримали критичність, хочу звернути вашу увагу, тоді ви вже йде, е, йде наступний крок, це е, безпосереднє бронювання. І хочу нагадати, що є вимоги як до підприємств, і так і до осіб, які будуть заброньовані. Перш ніж бронювати осіб, в Дії є реєстр, який може показати, чи не знаходиться особа в розшуку. Тому, будь ласка, перевіряйте це все. Декілька слів з приводу анулювання задавали питання. Якщо людина померла, працівник, треба анулювати бронювання. Ще було питання, у разі втрати критичності або завершення статусу критичності не треба анулювання бронювання, тому що воно буде автоматично здійснюватись і заяв ніяких не треба. Тепер з приводу сорок п'ятої постанови була. Перепідтверджувати критичність по сорок п'ятій постанові, які були заброньовані, не треба. Звертаю вашу увагу, є ще постанова чотириста дев'яносто третя в додаток до сорок п'ятої. Ну і нарешті остання моя рекомендація з приводу моніторингу. Обов'язково залучайте юриста. Чому? В комісіях обласних військових адміністрацій з приводу моніторингу там представники Пенсійного фонду, Служби безпеки, Державна податкова служба, Т Ц К, С П, структурні підрозділи О В А. Тому дуже уважно, якщо кореспонденція від цих е, органів, відповідно, дуже уважно треба відповідати, тому що ну, втрата критичності, ви знаєте, що звернення лише через пів року. М, е, тому залучайте юриста, немає значення комунальна, державна установа, я думаю, що цивільна правова угода або профільні юристи. Н-, н-, звертайтесь до профільних юристів, тому що якщо фахівець, е, адвокат, е, все своє життя дорожньо-транспортні пригоди, це не означає, що він, е, подасть, е, документи і все буде добре. Тут все ж таки є певна специфіка, я б сказав би так. На цьому все. Дякую за увагу.